Вітаю вас! Як ми ще можемо працювати в темі казкотерапія? Можемо ліпити, коли ми використовуємо пластилін, глину або інші пластичні матеріали для створення образів, пов'язаних з казкою або внутрішнім світом клієнта. Можна створити всіх героїв, можна створити лише одного героя і потім намалювати, чи просто розповісти, чи написати шлях цього героя і події, що будуть відбуватися. Можна спочатку написати казку, а потім створити героя, а можна навпаки створити героя, дивлячись на нього, який він у вас вийшов, тоді створити його шлях, його казку. Ще можна працювати з піском. І це дуже цікаво, коли ви вже написали казку і починаєте відтворювати її на пісочному полі, вона може змінюватися. Можуть інші герої приходити, і вона, як в тому сюжеті, якщо режисер пише сценарій, у вас сценарій може змінюватися. Але можна спочатку зробити на піску ту саму казку, яку ви придумали, написали, а потім за допомогою різних трансформацій, зміни ви можете змінити ситуацію, якщо ви побачите на полі, як можна по-іншому зробити. І це теж дуже цікавий дослід. Можна з ляльками гратися, з іграшками, вони можуть бути різні. Це можуть невеличкі бути іграшки, які для пісочної терапії використовує психолог. Це можуть бути м'які іграшки, якими ми можемо для дітей, для дорослих, вже програючи, обрати казку і програти її. Це може бути з паперу, з дерева, будь-якого матеріалу, ляльки, іграшки чи якісь герої. І це дозволяє прожити різні емоційні стани. Це дозволяє моделювати ситуацію. Тобто можна зробити так, а можна запитати, а як ще може герой в цій ситуації поступити, що він може зробити? І можна зразу же програти ще по-іншому. І це дуже цікавий досвід для дітей і дорослих. Ще дуже цікаво, коли створюється лялька-мотанка як персонаж власної казки. І це такий сакральний елемент, який спочатку для створення ми вкладаємо якусь таку чарівну магію, а потім, коли ми розповідаємо, пишемо чи програємо казку. Звісно, ми можемо використовувати музику та звуки, це музичний супровід.
під час казкотерапії. Це можуть вже бути заготовки, може бути початок. Якщо ми для дітей, для групи дітей починаємо казкотерапію, можна як ритуал з одної музики, що казка завітала до вас в гості, дорогі малята, і під цю музику ведучий починає розповідати, музика закінчується. І, звісно, тоді в кінці заняття у вас теж має бути якась музика, як ритуал завершення казки. Ось і казка кінчилася, подякуємо їй, до наступної зустрічі. Якщо для дорослих теж можна використовувати і звуки природи, і готові музичні композиції, можна композиції без слів використовувати. Це підкреслює емоційний стан. Якщо музика спонукає до дій, до роздумів, це дуже корисно і ефективно. Це ми беремо теж таку звукотерапію, музичну терапію, використовуємо разом з казкотерапією. Можна брати окремо звуки природи, такі як шум доща, там, джерело, або, там, наприклад, шторм, чи гроза, чи звуки, там, якісь блискавки грому, або якісь медитативні такі музичні супровіди, можливо, без слів, просто щоб це була така релакс-музика. Можна використовувати декілька секунд, можна декілька хвилин. Якщо клієнту це підходить, да, і він підтримує емоційно цю музику, то, звичайно, вона дає ще глибше занурення у цю ситуацію, яку ви відпрацьовуєте. Звісно, в казкотерапії дуже класно письмові вправи, коли ми прописуємо казку. Це можна створити такий щоденник казок свій власний. Це фіксація своїх думок, почуттів, своїх переживань, пов'язаних з казкою або з тою проблемою, про яку ви будете писати. Або це буде аналіз казок, самостійний чи за допомогою терапевта. Це може бути щоденник казок, де ви пропишете казку, а після казки будете писати оці свої фіксації думок, переживань і вражень, які потім після казки з вами були. Можливо, якісь інсайти, коли ви вже написали, прочитали, обговорили, проходить певний час і вас наче доганяючи якісь думки. Це дуже круто. Можна взяти цей щоденник і ті думки, які знов прийшли, занотувати. Це теж як метафора, тому що думка в голові у людини не виникає просто так. Значить, це якась підказка, на що звернути увагу. І лише ви можете зрозуміти, на що саме ви маєте звернути увагу. Треба навчитися слухати себе, своє серце, розуміти свої думки. І в цьому вам допоможе, звісно, казкотерапевт, психолог, арт-терапевт. Запрошую вас в чарівний світ казкотерапії.